Вітаю, друзі. Знаєте, моніторинг західних ЗМІ показують, що вони, мабуть, вже зрозуміли. Зеленському неможливо щось вкласти в голову, якщо він не хоче, він не готовий розуміти попередження, він не чує тих, хто розумніше за нього, і про це теж пишуть. Він готовий слухати тільки тих, хто навколо нього і каже ті речі, які він хоче чути. Ну, наприклад, Єрмак, Татаров, Арахамія або будь-хто інший, хто готові заливати вухи найвеличнішого політичного лідера сучасності по версії Андрія Єрмака якісь позитивні новини. Дивіться, Зеленський проігнорував тоді всі попередження тоді, коли йому казали, буде повномасштабне вторгнення. Йому почали казати ще з 21-го року. Що зробив Зеленський? <clears throat> Він не підготував армію, він не оголосив мобілізацію, хоча згідно закону, навіть якщо є можливість загрози, президент повинен оголосити мобілізацію, навіть тоді, коли росіяни вже готувалися до останньої фази своєї операції по вторгненню, Зеленський пропонував готуватися до травневих шашликів. Ну, у кого що в голові. До речі, той самий Єрмак, і про це пишуть західні ЗМІ, за 2 тижні до повномасштабного вторгнення переконував Зеленського, що нічого не буде. Я вже домовився, є успіхи в мене з Козаком, казав Єрмак. Але які успіхи ми вже бачили. Це напад, повномасштабний напад на Україну зі всіх боків. Ну як, наш генерал Рішальє вже порішав? Бачу, що так порішав, що Україні далі аукається, але він і досі біля Зеленського, тому що Зеленському з ним комфортно. А далі, Зеленського попереджали, необхідно проводити мобілізацію. До речі, про це казав головком Залужний. Але після того, як головком Залужний казав, що необхідно проводити мобілізацію, бо це єдиний варіант, як можна стримати ту російську навалу, яка підготовлена Кремлем, Зеленський вирішив послухати Залужного і звільнив його. Так само Зеленський робить завжди, коли він чує те, що йому не подобається. А взагалі в його голові дуже примітивний світ, і це велика проблема. До речі, Зеленський показав, що він не готовий навчатися навіть на своїх помилках, обіцяючи мільярд дерев і не зробивши, ну, не виконавши свою обіцянку, він потім знову обіцяє і обіцяє. Ну, наприклад, мільйон дронів. До речі, зараз вже повинно бути 416 тисяч дронів, які обіцяв наш президент. Де ці дрони і чому ми всі збираємо гроші на дрони для наших бригад, які зараз знаходяться на нулі? 416 тисяч дронів, які повинні були вже бути зроблені з початку року, саме стільки щомісяця ми повинні виробляти, щоб набрати 416 тисяч і мільйон за рік. А я щось не бачу їх на фронті. Більше того, спілкуючись з бригадами, дізнаюся про реальну кількість від держави. Ну, скажімо так, вони навіть не половина від того, що постачають волонтери. До речі, якщо б 416 тисяч дронів з'явилося на нулі, то ми б тоді побачили дуже цікаві результати. Ну, тому що якщо, наприклад, лише кожний третій би влучив в росіянина, то з початку року десь під 120-130 тисяч загиблих росіян як мінімум би було, а може навіть і більше. Але ми цього не побачили. Про 140 я навіть не мрію, але от десь 120-30, хоч мінімум якийсь. Немає цього. Чому? Ну, тому що і дронів немає. Але президент і далі обіцяє, розповідає про контрнаступ, розповідає про все, що завгодно. До речі, йому розповідали, що на харківському напрямку все гаразд. І він, мабуть, вухами хлопаючи, вірив в це. Не знаю. А може не вірив, бо колись, я пам'ятаю, всі готуються до шашликів, а Харків росіяни можуть взяти. Це саме так казав він ще в 22-му році. Зараз цікаво, що б він сказав. Окрім того, коли The Economist пише, що Зеленський відчуває, що йому чогось не говорять, і відчуває себе в теплій ванні, в мене єдине запитання. А теплу ванну з чого наповнили? Ну, тому що якщо надзюрили, то це вибір Зеленського. А взагалі він що, дитина малолітня, в нього нема телефону, в нього нема інтернету, йому забороняють дивитися новини, він не знає, що відбувається, він не може зателефонувати, наприклад, Залужному і дізнатися, що справді відбувається. Хоча він і раніше не телефонував, тому що не любив чути те, що каже йому Залужний. Ну так, Залужний не казав ті речі, які тішили Зеленського, а казав про реальні проблеми і реальні досягнення. А Зеленському дуже хочеться, щоб мільйон дронів блукав серед мільярду дерев, крокуючи до наших військовослужбовців. Казки він любить, казки, реальність його дратує. І коли казки і уявлена реальність Зеленського натикається на реальність справжню, ну тоді ці мильні бульбашки лопаються, і Зеленський знаходиться в депресії. Ми це багато разів бачили. До речі, йому колись казали вже, пояснювали, що єдине, що може бути для України захистом, це членство в НАТО. Але Зеленський з якоюсь наполегливістю віслюка крокує зовсім іншим шляхом по питанню підписання договорів про безпекову співпрацю, але вони не дають Україні нічого. Всі, хто розбираються, окрім британського, там взагалі немає ніде хоч на щось сподіватися. То навіщо? Імітація в ім'я імітації? Ну, це те, що може робити Зеленський. До речі, ще раз, він оточив себе людьми лояльними, але нерозумними, не дуже мудрими, непрактичними. Хоча про що саме? Про практичність в питанні схем і корупції тут все гаразд. В нас, якщо подивишся журналістські розслідування, одне краще іншого. Люди близькі до Татарова змогли заволодіти арестованим майном Медведчука.
Брат Шурми отримав гроші з державного бюджету по зеленому тарифу, незважаючи на те, що його підприємство знаходиться на окупованій території, електроенергію Україна не отримувала. Взагалі, Офіс президента – це схематоз. Про СБУшників, які виконують завдання офісу і збагачуються, це взагалі окрема історія. До речі, майже всі органи зараз обслуговують офіс президента, його бажання, його якісь дурні ідеї, а повинні забезпечувати всі інтереси країни. Взагалі, Зеленський перетворився зараз на людину, яка не розуміє, що відбувається, і кожен його крок погіршує ситуацію. Але для України це страшне. Це сталося через те, що, ще раз кажу, Зеленський оточив себе лояльними, а не розумними. Зараз ситуацію треба змінювати. Готовий чи на це Зеленський? Ні, не готовий. В його голові, в його уяві є лише один переможний лідер сучасності – це він сам. До речі, якщо ви побачите, то зараз навіть почали нападати на Сирського. Чому? Ну, тому що ніхто не хоче, щоб був ще хоч хтось, хто міг би взяти на себе відповідальність за хоч щось позитивне в Збройних силах. І атаки Безуглої, безумні атаки Безуглої на Сирського – це атаки все ж таки по Збройним силам. До речі, вона це практикувала і раніше по команді з Офісу президента, атакуючи Залужного. Тому тут нічого дивного. Дивне одне, що багато людей ще не розуміють, що в нашій країні може бути тільки один герой, і це Зеленський, який переміг русню, незважаючи на те, що йому заважав поганий нарід, не дуже розумні генерали, слабка армія, ніякий парламент, опоненти, ганебні опоненти, ну і все інше. І взагалі, ми ж пам'ятаємо, в нього нема часу на стратегію, виключно на тактику. Але є таке прислів'я, що стратегія без тактики – це найдовший шлях до перемоги. А тактика без стратегії – це суєта напередодні поразки. Так в нього ж тільки на тактику вистачає часу, як він сказав. Що тактику? Але тактика без стратегії – це суєта напередодні поразки. Зеленський показав найгірші свої якості. Він нарцис, і він показує, що йому головне – це овації, а нам головне, щоб перемогла країна. Якщо Зеленський зможе зрозуміти, що майбутнє країни залежить не від нього, це буде краще для країни. А зараз час йому дорослішати. Так, я пам'ятаю, що він вважає, що він не лох, не тряпка, не втік, але я вважаю, що він повинен довести, що він не дурень. А це можна довести дуже легко. Треба перестати переслідувати опозицію, створити уряд національної єдності, І об'єднатися зі всіма навколо одної мети. Ні, не перемоги Зеленського на виборах. Це нам взагалі не потрібно. Зеленський повинен йти з політики після виборів, після війни, вибачте. Але нам потрібна перемога над Росією. Оце те, що потрібно і необхідно, життя необхідно для країни. Бо якщо ми не переможемо, Україна зникне. А разом з нею зникнуть і українці. І повірте, скоріш за все, відновити, відродити державу буде майже неможливо. Треба боротися. І треба змінюватися. І Зеленському теж. Якщо він не зміниться, країна може програти. Час сказати прямо. І якщо це йому не подобається, і він, як завжди, скаже СБУ почати слідкувати за тими, хто це говорить, то це показує ще одне. Він не готовий еволюціонувати. А деградуючий президент для країни під час війни – це трагедія. Єднаємось і перемагаємо. І ми переможемо всіх ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. І все буде Україна. Па-па.